Привіт, малятка! Дітки, а ви любите подорожувати? Тож сьогодні ми з вами вирушимо до лісу. А хто мені скаже, яка зараз пора року? Вірно, у нас зараз весна. А весною, я знаю, в лісі надзвичайно красиво, мов у казці. Разом з цим ми маємо бути уважними, щоб ніхто не заблукав. Приготувалися? Тож почнемо нашу подорож. Ой, хто це? Це ж сова, мудра голова. Вона оберігає казковий ліс і нікого до нього не пускає. А що ж нам робити?
Доброго дня вам, малятка! Ось подивіться, дітки, що у мене є. Це чарівна скринька. У неї є малюночки з частинами доби. Але я все переплутала. Допоможіть мені, будь ласка.
Так, дітки, давайте ж допоможемо нашій сові і розберемося, що ж сталося. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру. Подивіться уважно на картинки та визначіть, коли це відбувається. Якщо це ранок, ми з вами плескаємо в долоньки. Якщо це день, ми з вами тупотимо ніжками. Якщо це вечір, ми з вами стрибаємо. А якщо це ніч, ми з вами піднімаємо високо-високо рученятка. Уважно дивіться на екран.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, Oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, it'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly.
Ось і допомогли ми сові і можемо мандрувати далі. Які гарні квітки! А давайте ми їх порахуємо. Скільки ж тут квітів? Одна, дві, три. Всього три квітки. А якого кольору квіти? Молодці. А якого кольору друга квітка? А якого кольору перша квітка? А якого кольору третя квітка? Навколо квітів літають метелики. А як ви гадаєте, чого більше? Квітів чи метеликів? А давайте ж посадимо нашого метелика на квіточку такого ж кольору, як і метелик. Та подивимося і порахуємо, скільки ж їх, дітки. Порівну, правильно. Отже, скільки квітів, стільки ж і метеликів. Ой, дітки, а один метелик полетів. А тепер чого більше? Квітів. А чому? Тому що наш метелик що зробив? Полетів. І у нас залишилось два метелики, а квіток три. І тому у нас квіток більше, ніж метеликів. Дітки, чуєте? Хтось тут на галявині є. А хто це там під ялинкою ховається? Але вони чомусь сумні. Що сталося? Як ви гадаєте, дітки? Вони просять нас допомогти знайти їхні хатки, бо оселі в них такі схожі, що їх важко розрізнити. Допоможемо звірятам? Але ми це зможемо зробити, лише відгадавши загадки. Щоб допомогти лисичці знайти будинок, необхідно відгадати загадку про геометричну фігуру. Слухайте уважно.
Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, а тому ми його кругом називаємо. Як ви гадаєте, яка ж лисичкина хатка і якого вона кольору? Правильно, це вона. Що ж, як взялись допомагати, поведемо лисичку аж до хатки. Тож дивіться, он лісок, а за ним уже струмок, а в струмку вода холодна, можна замочити ноги. Ми його перестрибнемо, потім далі всі підемо. Підійдемо до струмочка, й кожен зробить по стрибочку. Зачекало зайчатко, ми знайдемо його хатку. Ну, загадуй нам загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його Трикутник, молодці малятка. Подивіться, знов малята, десь таким віконцем хата. Якого вона кольору? Що ж, взялись допомагати, проведем зайча до хати. Ми зайчатко повели і до річки підійшли. Але як нам тут чинити, щоб і ніг не змочити? І вода в річці холодна, і перестрибнути не можна. А чому через струмок ми могли перестрибнути? Правильно, бо він вузенький-вузенький. А чому через річку не можна перестрибнути? Бо вона широка. Покажіть, дітки, яка вона? Як же нам потрапити до хатки? Правильно, нам треба зробити місточок. Погляньте, чи нічого поряд немає? Так, є дві дощечки. Вони однакові за довжиною? Ні, подивіться, одна довга, а інша коротка. Яку візьмемо, щоб перейти через річку? Коротку? Ні, правильно, довгу. Отже, обережно перейдемо і ведмежатко переведемо. Молодці, малятка! Ви впоралися з усіма завданнями. Час вирушати додому. До побачення, до нових зустрічей!